Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Ранок 6 липня 2012 року. Духмяне українське літо в розпалі. Природа і люди нашого селища в очікуванні перед Іванової ночі, найпоетичнішого купальського дійства. За народним повір'ям цього дня трави і квіти набирають найбільшої лікувальної сили. Опівночі розквітає папороть. Народні гуляння Івана Купала у Врадіївці вже стали традиційними. Підготовкою їх займається апарат селищної ради за участі приватних підприємців та працівники будинку культури. Щоб свято було дійсно світлим, Денис Віктор Хомич, Гевко Олександр Вікторович під керівництвом Кудіна Володимира Вікторовича готують освітлення території. Це нелегка і кропітка робота. На свято обов'язково розкладається велике купальське вогнище, яке, згідно з переказами, має міфічну силу, тому готують його особливо ретельно. Привозять заздалегідь заготовлені сухі дрова, викладають їх так, щоб без зайвих зусиль можна було б запалити. Через купальське вогнище стрибають всі, проходячи таким чином своєрідний ритуал очищення. Так вважали, що коли дівчина і хлопець, узявшись за руки, стрибають у парі через вогнище, і їх руки залишаються з'єднаними, то вони, побравшись, все життя проживуть разом. Щоб свято стало дійсно відпочинком для односельців, працівники селищної ради Поплужний Олексій Миколайович, Барба Іван Григорович, Сокур Леонід Васильович, Миронець Олександр Анатолійович, Шостак Олег Павлович, Лимич Юрій Павлович на чолі з селищним головою Москаленком Миколою Леонідовичем ретельно готують місце для його проведення. Біля центрального ставу встановлюються лавочки, імпровізована сцена для артистів.
А яке ж свято без купальської юшки? З року в рік врадіївчани смакують її. А чи знаєте ви, що варять її працівниці селищної ради Кравченко Світлана Вікторівна та Хоренко Людмила Владиславівна? Для цього перш за все потрібна військово-польова кухня, яку необхідно правильно встановити, а також рибка, та не одна чи дві, а чималенько. Тож вже не один рік односельці завдячують за її постачання шліхарю Олегу Володимировичу. Ну от, здається, все готово для прийому гостей. В підготовці приймали участь та залишилися за кадром Шевчук Тетяна Анатолівна, Живора Тетяна Анатолівна, Кривіцька Світлана Павлівна, Порекло Віра Іванівна, Лимич Тетяна Васильівна, Білоус Марія Іванівна, Фортуна Ольга Миколаївна, Тимофієнко Людмила Іванівна, Панасюк Алла Вікторівна, Левашова Людмила Олександрівна. Ласкаво просимо на свято!
На Ивана накупала, красна девица гадала, где мой милый ненаглядный, где ты, лада моя? Закрываю калитку тихонько, ночью праздник да какой. Слышишь песень, голос звонкий над кострами, над рекой. Все дороги засветились, это было не приснилось. Купала Ивана, купала, купала Ивана, купала, купала Ивана, купала, купала. Хей, хей, купала Ивана, купала, купала Ивана, купала, купала.
У нашому селі звичаєм стало вітати вас усіх на Івана Купала. Прийміть же, будь ласка, привітні слова. До віку вам щастя, любові, добра. На нашому святі присутні представники селищної ради. З такими ж словами до вас звертається Врадіївський селищний голова Москаленко Микола Леонідович.
Дозвольте мені від районної державної адміністрації, від районної ради, від депутатів та членів виконкому селищної ради щиро привітати вас з святом. Я думаю, що ми зібралися з вами, щоб поспілкуватися, побачити один одного. Через те хочу ще сказати велике спасибі всім службам, які сьогодні підготовили це свято. Адже ми з вами відпочиваємо, а багато служб сьогодні працюють. Працюють і наші медики, працюють і пожарні служби, і охороняють наш спокій наша міліція. Хочу сказати велике спасибі всім, хто попрацював, в тому числі і нашим культурницям, які підготовили для вас велику концертну програму. З святом вас, шановні земляки! Бажаю вам приємного відпочинку.
Час прекрасний, час крилатий, просимо до нас на свято, на Івана Накупала, щоб вас доля відшукала.
Подруги, подруги, а куди це ми попали? О, а дивіться, скільки тут людей!
Ви бачите, що це таке, а? Куди це ми попали? І де це ми знаходимось? Ви хоч шурупаєте своїми костями.
Дівчата, а ну дивіться, а що то за мужчина якийсь іде?
Де?
Дівчата, яке опудало! Еге!
Та ти що?
Добрий вечір, шановні люди, хлопчики та дівчата. Бачу, ви всі тут приготовились до свята, так?
Валерия, часики, есть такой ответ, принимаю.
Хмельное вино, чтобы ночь была, не разлив трава, любишь, губишь, все равно.
Людина щасливою стане. Хай доля нікого із вас не обмане. Щастя, здоров'я усім вам бажаю. Хай пісня лине, хай музика грає.
Оставит нас навсегда печаль.
Танцуем на стульчике, танцуем. Узнаем, сколько у вас там неприятностей лежит. Ай, молодцы, среди конкурентов у нас. Зрители, поддержите своих детей.
Ночью праздник покой, слышишь песен голос звонкий над кострами, над рекой. Ивана Купала, краску загадала.
Внимание! Прыжком, прыжком! Марш! Ой, ё-моё! Кто быстрее? Кто быстрее, кто быстрее, кто быстрее? Опа! Есть у нас победитель!
Купала, Івана, Купала, Купала, Івана, Купала, Купала, Івана, Купала, Купала. Гей, Купала Івана Купала, Купала Івана Купала, Купала Івана Купала, Купала. Купала Івана Купала, Купала Івана Купала, Купала Івана Купала, Купала. Гей, гей, Купала Івана Купала, Купала Івана.
Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.